Доброго раночку, друзі. Я рада всіх вітати, рада дякувати нашим воїнам за цей ранок, за те, що ми маємо можливість жити, працювати, творити, писати вірші, в частності, наша спільнота. Додам звуку. Через те ми розпочинаємо наш черговий ефір. Дякую за ранок. У коментарях, під яким наші волонтери писатимуть координати, номери карток для зборів. Хочу наголосити, що дуже важливо зараз підтримувати ці збори через те, що повномасштабне вторгнення триває вже досить довго. Це виснажлива боротьба проти ворога і за мирне життя. Тому, будь ласочка, допомагайте хто як зможе. А я сьогодні почитаю вам вірші. З вечора наготувала книжок, ті, які у мене є, моїх авторів, тепер вже, на тепер вже друзів, то просто не обираючи, бо я знаю, що вірші моїх друзів всі чудові, змістовні. Алла Бабенко. Рідній мові. Райдугою сходиш в моїм серці, і слова купаєш в кольорах. Де береш наснагу на усе це, на яких годаєшся вітрах? Із глибин немулисте джерельце струменіє мова, як вода. Може бути, крицею у серці, огорнуть теплом і відсіч дать. Все в тобі, і рідне, і натхненне, із вік, із віків звертається до мене. Хочу наголосити, що навіть мова в теперішній час має бути і може бути, і є засобом боротьби. На своєму прикладі знаю, наскільки важливо і наскільки важко це зробити, але це потрібно. Хто ще не перейшов на спілкування рідною мовою, закликаю. Це дуже важливо. І знаєте, ви відчуєте, що це до того ж дуже круто насправді. Треба тільки спробувати. Це дарує неймовірне відчуття насолоди. Особливо я так відчуваю. Бо багато років була позбавлена такої можливості. Наші волонтери вже пишуть номери карток, будь ласочка, ті, хто зараз дивиться і хто ще буде дивитися впродовж усього дня, допомагайте, донатьте, поширюйте, для того, щоб якомога більше людей бачило. Наразі ведеться багато необхідних зборів. А ми продовжуємо читати. Зараз я тримаю в руках неймовірну збірочку нашої волонтерки, вчительки, мого чудового друга, якої я неймовірно вдячна за жагу до життя, за її підтримку. Весна у пекло, у пекло забрела, Ярослава Слободян. В цій збірочці б'ється й моє серденько, бо як могла, як вміла, допомагала Ярославочці, спонукала її до творчості. Вертаються додому ластівки. Це мій найулюбленіший вірш. Під стріхою в'ють парою гніздечка, а матері з проклятої війни чекають стукіт рідного сердечка, щоб притулити міцно до грудей, обцілувати і благословити. Не для війни ростили ми дітей, та мусять рідну землю боронити. Вони за нас в пекельному бою, за маму, доню, милую дружину знов проливають піт і кров свою, щоб за столом зібрати всю родину, щоб ворог рідну землю не топтав, щоб соловейко тьохкав на калині, щоб мамин сад весною розцвітав, і сни щасливі снилися дівчині. Вони за нас тримають цілий світ, руками ніжними, а водночас міцними, стоять за рідну землю, як граніт. І Господь Бог до перемоги з ними.
Вертаються додому ластівки, повернуться й сини у рідну хату. Ми пам'ятати будемо віки, а ворог понесе важку розплату. Так, дійсно, ми пам'ятатимемо віки. І навіть тих, хто не повернеться ніколи до рідної хати, через те надзвичайно боляче. <coughs> Вибачте, мабуть, сьогодні через, через холодну погоду надумала захворіти, але це все минуще, особливо якщо ви будете допомагати нашим воїнам, то ми готові перечікувати, очікувати з нетерпінням і гарної погоди, і мирної доби, мирного світанку. Зараз у мене в руках знову збірочка Ярослави Слободян, завтра ясний світанок. З великою вдячністю і вірою в перемогу України, підписана мені. Зараз ми знайдемо що-небудь із Ярославиного. А я закликаю знову донатити, донатити і ще раз донатити. Кохана моя, ангеле з небес, дивлюсь на зорі, ніби в твої очі. Я не чекаю від життя чудес, та в нас ще будуть наші дні і ночі. Повір, я скоро-скоро вже прийду, зберу тебе розірвану з шматочків, складу свою кохану чарівну і подихом зігрію милі очка. Ніколи вже не буде горя й сліз, не буде днів сумних, ночей розлуки, і свічки витече гарячий віск. Я ніжно так візьму тебе на руки, і будуть поцілунки, як у сні. Зійде для нас ясна зоря кохання, ти оберіг мій на святій війні, мої надії, мрії й сподівання. Назавжди повернувся із боїв, і ти воскреснеш знову на світанку, в обіймах відігрієшся моїх. Та вір мені, кохана, до останку. Так, ваші вірі, вірші, друзі, сповнені вірою, сповнені жагою до життя. А для того, щоб нам жити, треба допомагати нашим воїнам. Наступна книжечка, що мені трапилася, Тетяна Лисненко. Серпень. Давайте прочитаємо про минуле, про літо. І щоб воно знову настало, розсипав серпень роси на траву. Край яру рясно яріє калина, над річкою туману куряву прорізує крильми дрібна пташина. Трясуть вітри старі очерета, де рязка гор... розовіє гордовито, і верболіз із плеса вироста, щоранку сонцем росами умитий. А вдосвіт, коли качка пропливе, навкруг розбудить сонну ще природу, усе навколо раптом оживе і подивиться в дзеркал чарівну вроду. Цей ранок рано двері відчиня, розплющує невинно карі очі, і до осені кульгає навмання, коштує й груші, й яблука охоче. А коли вечір кине на траву сріблясто чисті диви горошини, над річкою туману куряву проріже рання крилами пташина. Так, наші ранки настають і наставатимуть доти, допоки ми будемо допомагати нашим воїнам тримати небо над нашою землею. Будь ласка, донатьте, наші волонтери перевірені. Наша допомога обов'язково надійде за призначенням на наш захист. Андрій Макута, «Кроки», Голос Харкова. Наталії Дубовій присвячено. Давайте почитаємо цей чудовий вірш. Голос Харкова, ти нас зворушують, знаєш, у мережі пости, які ти виставляєш, про часину сумну, про жорстоку війну. Пишеш, як воно є, ти про місто своє. Нема тихих ночей і дзвінких мірних ранків. Увійшла війна в інших звичних речей. Увійшла війна в Харків. Люди в черзі стоять, та вже звикли оці Чути постріли ці, біль і гнів на душі, за руїну всебічну. І не ті вже вірші, настрій геть не ліричний, а весна, ех, сумна, тече лопань мутна, дитматанчик пустий, в небо дим йде густий. Зла бракує, дивись, гатять цілодобово. Страшно, важко, зберись, твоя зброя – це слово. Ти пиши, розповсюдь гіркий біль, щиру лють про лихі дні війни, без дитинства і весни. Голос Харкова ти. До речі, я вже забула про цей вірш, бо давно відкривала, розгортала наші збірочки мої від моїх друзів, бо була далеко за кордоном, де мирна небесна блакить, де ніжне шепоче море. Але душа моя була тут, і я повернулася для того, щоб знову влитися в наше життя, в допомогу. Вже майже знайшла роботу, а робота це означає, буде допомога знову. Наступна книжечка в нас Любов Замічковська, «Крильця метелика». Я не обираю, я відкриваю просто, де відкрилося. Обирає кожен сам жінку і дорогу. Тільки щастя річ така, чи зловити змога. Жінку ніби обирав, хотів, щоб серце гріло і очей не затуляв. А то одружився, здуріла. Це не так і це не те, догодить не в змозі. Кожен день гризе тепер, цілий день в тривозі. І сум, і зі суму сумний стає. Де ж добра чекати? Так що, як не обирай, щастя треба мати. Бачите, натрапила на такий чудовий віршик, легкий, який нам нагадує про те, що життя, щастя в житті треба шукати в будь-чому, навіть в маленькому порухі крильцями метелика. І е, вірш називається е, «Прозаїчне», то так, наше життя, воно не завжди святкове, воно буденне, прозаїчне, на тепер воно важке, воєнне, тому ми потрібні пам'ятати про тих і дбати про тих, хто тримає над, наше, над нами небо. Будь ласочка, у коментарях номери карток, доєднуйтесь до нашого до наших зборів, до... доєднуйтесь до перемоги. Буде перемога, буде мирне життя, будуть мирні світанки, буде тепле літочко, щасливі відносини, дитячі голоси. Все в нас буде. Наступна книжечка Віктор Остроух «Шукаю ніжність». Так, що у нас тут є? З цієї книжки я черпаю завжди неймовірну ніжність. І знов зима без сніжного донату, сховалось сонце в хмарне укриття. І лиш тобі, мій голуб, літати та у людей просити на життя. Не йдеш до рук і п'єш з калюжі лід, зі мною разом теж весни чекаєш. Закохані у парку кришать хліб, як жадібно його клюєш, ковтаєш. Отак усе життя одні подачки, усю дорогу в пошуку поживи. Мій голуб не воркоче, просто плаче, сумні його шляхи, терністі ниви. Та в тому, птаха, не твоя вина. Іди, поклюй зеренця на порозі, аби весна, аби скоріш весна, нам, голубу, з тобою по дорозі. Так, аби весна, нам треба дочекатися і чекати настання всіх весен, всіх майбутніх мирних весен, заради яких наші воїни борються і гинуть. А вони дуже хочуть жити. Попри все хочуть. Я навіть думаю так, що вони хочуть жити навіть більше, ніж ми. Бо ми маємо життя, маємо теплий чай, зручну постіль, роботу, спілкування, маємо змогу бачити рідних. А, можливо, не всі мають, але ще поки що маємо. Алла Бабенко. Вірю, мрію, живу. Нас єднає мета. Враз байдуже стало, які босоніжки у моді, які кольори і фасони диктує весна. Там люди в підвалах зодягнені не по погоді. Не моду, а жах нам сьогодні вселяє війна.
Десь стомлений простір укотре сприймає сирени, і вирва від бомби на вулиці пащі дере. Хай поки лишаються в планах усі гобелени, й канва всі нитки у вузор хай колись обере. Напишем картини, ще вшиємо хрестиком мальви, рядки про красу і любов ще чекають часу. Хай люди живими залишаться у Азовсталі, нехай добрі вісті нам хлопці з боя несуть. Мені не важливо, які кольори розтеклися. Веснанням розмає природа, найкращий творець, аби тільки ріки криваві вже не лилися. І витримать, Боже, останній запекліший герць. Тоді й вберемось красиво і стильно по моді, тоді й відбудуєм ще краще, ніж мали колись. Єдина єднає мета нас, ми прагнемо жити в свободі, бо вільний народ наш ніколи орді не корився. Дякую вам, друзі, за такі неймовірні слова. Дякуємо нашим воїнам за ранок. Анна Степанюк. Щось відкриємо звідси. Дати не знаю. Я розфарбую тобі кілометри недоспаних ночей. Ночей. Бібліотеку складу із твоїх недобачених снів, чорний туман із засли, із застигло заплаканих очей, змиє роса із рідних українських полів. Дати не знаю, не знаю ні часу, ні місця, де батьківщина зустріне омріяний мир. Київ чи захід, південь чи мирне Полісся, вірить солдат, і ти неодмінно повір. З попелу виб'ється в зелень курчава травичка, в мареві смерті до нас усміхнеться життя. Господу слава і слава країні за звичку, замість добрий день знатиме навіть дитя. Стежку додому знайдеш, не добачивши хати, бо на війні уціліти таланить не всім. Бруньки на гілочках боязках та розквітати гнатимуть веснами лютих твоїх ворогів.
В ніжних хмаринках мережева плестимуть діти, рідна, ридма ридатиме стомлена твоя душа, завмерли навіть чиїсь нерозпущені квіти, то пам'ять народу і наша безцінна ціна. Буятимуть у вуличках предковічні каштани, і батьків бузок лоскотатиме небо в садку, вийде в подвір'я від щастя заплакана мама. Дякую, синку, і дякую, Боже, вернув. Дати не знаю, не знаю ні часу, ні місця, щемко навіє весняний вітрісько з могил. Буде то день, коли кожен, хто тут народився, видихне груди і обійметься за мир. Я помолюся і в записці однісіньке слово, в руки Господні з надіями на Зе Се У. За кожен подих, за вічну і рідну мову, за перемогу і Україну мою. Так, настане наша перемога обов'язково. Будуть сміятися діти, але для цього ми потрібні донатити і допомагати. Так, Олена Богуцька. Живемо. Півночі чекаємо ранки, живемо в чеканні сирен і тривог, і на колях, на полях не комбайни, а танки, і сумно з ікон посміхається Бог. Чекаємо, можемо тільки чекати. Крапля надії, поламаний млин, здається, Господь десь сидить в казематах, і світом керує наразі не він. Рятує надія, а віра окрилить, любов подолає і втому, і страх. Разом з народом стають збройні сили, щоби Україну звільнити в боях. І ми, як ніколи, в годину негоди, посварені й різні, з'єднались в одне. Горджуся тобою, вільний народе, бо ти поєднав із небесним земне. Коли всі в єдиному стануть пориві, а кожного голос зільється в один, як прагнення бути і бути щасливим, ми заживо, заживемо в найкращій з країн. Вибачте, друзі, бо трошечки зранку не дуже гарно читаю, але я думаю, що кожне слово до вас обов'язково дійде.
Я щиро дякую всім, хто був в ефірі, всім, хто написав коментарі, в яких вказав координати для донатів, всім, хто тримає міцними руками наше небо, тим, хто дарує нам надію на майбутнє, на життя. І я думаю, що все в нас обов'язково буде добре. Дякую за ранок нашим воїнам. Слава Україні! Героям слава!